Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від чеського виробника Rubena. Профіль B, довжина 1900. 1900 мм це довжина по середньому перерізу або по корду. Внутрішня довжина ременя 1860 мм. Профіль має параметри 17 мм ширина, 11 мм висота. Температурний режим від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія. Даний типорозмір ременів ставиться на гілкоподрібнювачі та міні-трактори і мотоблоки. Ремінь високої якості, має гарні експлуатаційні властивості. Купити ремінь профіль B1900 Rubena ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.